Посміхайся, посміхайся.
Що плачеш? Я думала, що шапочка така. Трохи
Холодно, то може мені холодно. Ну, немає значення насправді, тому що третій поверх – це мужчини, але ми не охопимо.
Та що ти позіруєш на камеру? Я відео знімаю. Йди вже нарешті.
Так, ми, що там ми всі
І вам тримайте. Тримайте. Дякую. Нема за що. Книжечки я вам продаю, я не знаю, чи ви зможете, ну, типу, хтось зможе читати, хтось ні.
Дякую.
Може, вам хтось прочитає, там попросити, навіть я, якщо треба, ми вам можу прочитати.
Що ж ти мелеш, чоловіче, взяв таке ти звідки? Та я в сумку грошей.
Буде постійно собі така горіха, а вона її
Солодка.
Там солодка.
Ситуацію, ви говорите йому про ту складність, є радість, говорите йому про ту радість. Але пам'ятайте, саме головне, що Бог є в вашому житті. Не забувайте про це, добре?
Я хочу, щоб ти став моїм Господом. Іди в моє серце і прости мене за всі мої гріхи. Амінь. Будь ласка. Посміхайтеся, будь ласка. Бог дуже любить, коли ви смієтеся. Ви дуже сильно вас любить.
Мене сліпить. Я було круто.